Домініканці з вами знову. І знову намагаємося взяти якийсь аспект з вчення святого Томи Аквінського і подивитися, наскільки він пасує до сьогодення і чи може він бути якимсь корисним для нас. А, а те, що він може чи не може бути цікавим, я переконаний, він буде цікавим. Сподіваюсь, принаймні, що ми вас цим зацікавимо. І Тома дуже часто асоціюється навіть людям невіруючим, але тим, які вчилися в університеті, особливо там історикам, філософам, з так званими доказами існування Бога, точніше, з п'ятьма доказами існування Бога. Деякі більш продвинуті знають, що там вживається слово дороги, шляхи, п'ять доріг, п'ять доріг, які якби ведуть до, показують існування Бога, чи якось інакше можна це сформулювати. Ну, на початку сама ідея, коли до нас звертається хтось там, а докажи, навіть не те, що Бог існує, а будь-що, от, от, от докажи, що ця правда, ця, ця теза, яку церква проголошує, що вона істинна. Як підходити до таких питань, до таких ситуацій? І як би підійшов до них Тома?
Доведи, що Бог існує.
До... Або що, щось інше. Так, взагалі, от, от доведи.
Угу. Ну, Тома говорить, що, по-перше, він питає, ось це, це початок, наприклад, в декількох місцях, але, наприклад, в сумі теології на початку, він взагалі питає, чи можна доводити, чи говорить щось про доводи існування, існування Бога. І говорить, так, можна, правда. Але чи те, що Бог існує, це є самоочевидне? Так, не, не самоочевидне, ні.
Ні, не саме очевидно. Да.
Так, ні, не самоочевидне, так, так, саме це.
Ні. <laughs> Так, так.
І тому ми потребуємо, якби це було самоочевидне, то і доводів не треба було, і віри вже не треба було, чи що, не знаю, було би просто ось переді мною хтось сидить, то, то я не вірю, що він тут сидить, і доводів не потребую. Хоча деякі сучасні філософи деколи би потребували. Е, ось, і...
Ну, правильно, отче, я можу вірити, що ви домініканець. А якщо б мені сказали, ну а як ти докажеш, що він домініканець? Ну, одягнувся, окей. Ну, ми зараз когось на вулиці знайдемо, так само одягнемо.
А так, різні так. Ну, власне, щось таке. В всякому разі, коротко кажучи, Тома Аквінський говорить, що так, це не самоочевидне, але доводити можна. Проте, З якихось вторинних, з наслідків його, його дій, не сам, самого в собі пізнати чи, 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 чи довести існування Бога як такого, тільки дивлячись на наслідки, ось те, що він створив, дивлячись на сотворений світ, ідучи якби знизу, правда? Там були інші доводи, там у Ансельма, наприклад, він говорив, Бог є тим, що я найбільше собі можу лише там помислити, щось таке, так. У Томи Аквінського він йде до, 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 доходить в своїх, власне, дорогах, тих п'яти шляхах, з латиною quinque viae, до існування Бога, що щось повинно бути, щось повинно існувати, і там розглядає різні, правда, там, чи перший там рух, існує рух, і щось мало бути причиною того руху, а причиною того першого руху було, і так далі, і доходить до такого трошки, як у Аристотеля, перший рушій всього, найнепорушний, найпервісний, якого вже ніхто не, не приводив у рух, правда, і, і так далі, правда, чи там якісь там є щось конечне, а є щось випадкове, і відповідно, ну, все, він говорить, ну, все є, могло бути випадковим, ось є ця книга тут на столі, але могла й не бути.
Непорушне рушій, та.
А тому що як вона з'явилася, то з приводу чогось іншого, правда? Але те інше, то теж чи, <laughs> яке випадкове. І так доходимо до чогось, що вже не є випадкове, але є абсолютно конечне, і, і це Бог. Так? І, і, і так далі. В всякому разі, в всякому разі, Тома аналізує в ну, сумі е, видимі речі де-факто сотворіння і доходить до сотворителя. Е, правда, ось. Але м, виникає питання, а як там, ну, а навіщо тоді віра, якщо можна так?
От, sorry, я, я перебив, хотів запитати.
Так.
Власне, деякі філософи і теологи задаються питанням, е, а нащо взагалі Тома створив ці п'ять доказів? Чи мав він потребу в створенні цих доказів? Тому що, ну, ясне, протягом останніх, може, сто, сто, двісті років дуже часто церква в полеміці, в тому числі з атеїстами або з тими, хто виступав проти церкви, використовували, власне, ці п'ять доказів Томи як от аргумент. Е, питання, ну, Тома, здається, не потребував ні з ким от, от так полемізувати за, з жодними атеїстами. І якщо так, нащо вони взагалі були створені, ці докази?
І чи, інакше, чи може їх е, функцією було щось інше, їх призначення?
Вони, можна сказати, можливо, з пошани Томи до філософії, до розуму. Вони такі розумові, бо це судження, роздуми, правда, над сотворен... над сотвореним світом.
Університетське середовище того часу, так?
Та, так, але теж, я думаю, у нас трошки ідеалістичне розуміння, там середньовіччя всі були віруючі, всі, всі, всі.
Угу.
Ну, не, можливо, не зовсім всі вже були раціональні якісь такі питання, правда, якщо він відповідає на це, ну, то значить є питання, правда. А відповідь, ці п'ять доріг, на відповідь на яке питання він дає?
Чи, чи можна, чи можна доказати?
Чи... Ні, здається, що Бога немає.
Ні?
<laughs> Ось таке, там таке питання стоїть, videtur quod Deum non sit.
Ага. Угу.
Ну, і там якісь аргументи, і Тома Аквінський потім говорить, а ні, я вам говорю, ось у письмі сказано, я є той, хто є, цитує <laughs> книгу «Вихід» Мойсея. А, і, це, і потім говорить ось ці п'ять, п'ять доріг. Здається, що Бога немає. Це, це нормальне питання людини, навіть віруючої в своєму розумі, яка має сумніви. Ось я там колись про сумніви щось у вірі говорив. Е, але теж це, в принципі, це така, м, такі роздуми, це називається в богослові преамбула фідеї. Тобто такий передпокій віри, коли людина ще не повірила, але шукає, але йде до цього. Де-факто віруючій людині, яка вже повірила і вірить, вірить, то ці дороги і не сильно потрібні. Е, власне, як було, навіщо Тома це, це створив? Е, вони мож, можуть якось так часом бути при нагоді, коли десь віра слабне, втрачається і так далі, з'являються якісь питання, власне, сумніви. А може Бога нема? Ось ми собі теж мусимо сказати, у віруючій людини теж такі питання. Натомість, поки я вірю, то, то, ну, то, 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 то навіть не, не може так бути, що мені потрібні якісь знання, бо це, в принципі, це навіть з вторинних, зі сотвореного світу ці дороги, які ведуть, то я маю певні знання. Ось Тома говорить про рух, ну, то вже маю знання, що є якийсь перший непорушний рушій, чи там інші решта доріг, які ведуть до Бога. То це маю якісь знання. Ось невіруюча людина, яка ще в Бога не вірить, то має ось це якесь щось мусить бути, кажуть такі деякі. Як ви, як ви думаєте, чи існує Бог? Ну, щось там є. Ось, а Тома Аквінський каже, так, і це щось ми називаємо Богом. Е, ось, натомість, коли я вже повірю, то ці знання мені де-факто не потрібні. Е, то, так само, як коли в небі, вже потім, в другий бік, побачимо Бога лицем в лице, віра буде не потрібна. Бо Тома декілька разів повторює досить так сильно, не можна одночасно вірити і знати, що Бог існує.
Бо це якесь роздвоєння, шизофренія. Або ти знаєш, або...
Е, це, це протиріччя, да, та, та.
Так, це протиріччя.
Навіть у, у, у Павла, у Павла там це, що е, віра, яка вже бачить, е, е, а, надія, ні, там була про надію, здається, надія, е, чи, чи, як там сформулювати?
Е, ну так.
Надія, та,
В кінці, до Коринтян, в тринадцятому розділі, там, наприклад, є, що побачимо вже тоді Бога, як, як Він є. Е, ось. І, і залишиться лише любов.
ну може, окей, угу.
<laughs> Вже віра, віра буде не потрібна.
Так, звичайно, звичайно.
Та, та й докази, де де-факто, якісь чи дороги, е, правда, правда, до Бога.
Угу, угу.
А це, ну, воно, воно було потрібне, ну, Тома не був творцем цих п'яти доріг, як кажуть там спеціалісти. Він зібрав їх, якби так трошки синтезував і так далі, упорядкував.
Угу.
Воно, воно нам потрібно як людям, як тим, які мислять, люди, лю, людині мислячій, правда, про, про, про цей світ, про це творіння і так далі. Не просто ось, щоб, можна би сказати, щоб наша віра мала якісь підстави. Ось говоримо преамбула фідеї, тобто передпокій віри. Ясно, що віра не, не тому я вірю, що є ці п'ять доріг, або і так далі, інакше б я, інакше б я не вірив. Але деколи воно до, до, допомагає. Це ще, до речі, раніше Августин говорив. Він у своїх тих ранніх творах, коли ще не був песимістом, тих, так, ми їх називаємо деколи філософські, його е, твори, то він говорив, ось віру випереджає наш розум, він допомагає, правда, розуму, значить, дійти нам до віри і так далі. І це є, можливо, це навіть Августин називає преамбула фідеї, або не тільки він, що це, що це нам ну, ну, потрібно, це конечно.
Угу.
Не може так віра ось просто е, бути, не, не, сліпа якась, е, і все без раціо.
От я хотів про це сказати, так. Може, це е, теж е, має показати, що е, віра не є чимось ірраціональним, в такому значенні, що я маю купу док- аргументів щодо того, що нема сенсу взагалі вірити, а все одно вона крутиться, по типу, але все одно, що, що не це є дорога християнина.
Так, це, це деколи ось такі примітивні, бо є хороші і солідні атеїсти, а є деколи примітивні атеїсти. І можна почитати, є такі ці почитати, вони кажуть, о, хтось вірить у Бога, а інші вірять у Діда Мороза, а ще хтось вірить у Бабу Ягу, а хтось вірить у це, це, Червону Шапочку.
Від сліпуцлі.
І вони порівнюють Бога, ось про того, про якого Тома Аквінський говорить п'яти дорог, який перший рушій, який є первопричина, який ще там щось, з Червоною Шапочкою, з Дідом Морозом.
Угу, угу.
Таке примітивізація. Тобто ставлять віру християнську, що вона є ірраціональна.
Це, тобто вірити в Бога – це те саме, що вірити в Санта-Клауса.
Угу.
Ну, просто, або в макаронного монстра, не, не, щось таке можна почитати. Тома каже, зараз це не про це йдеться. Е, ще Аристотель, який у своїй метафізиці писав, правда, про когось. Ну, для Аристотеля це був просто там е, перший рушій, який відсторонений від світу, але вже хтось, хтось був.
Конструкція якась така, да.
Так, щось, щось, це, це, це не те, що казати, Аристотель говорить про першу рушія, це те саме, що говорити про Санта-Клауса. Ні. <laughs> Це, це є питання он, філософські, принципові, що є причиною, хто є причиною е, цього світу і так далі. Ясно, що своїм розумом до кінця ми дійти не можемо. Ми не можемо його осягнути, і тому потрібна віра, потрібно об'явлення е, для, для цього всього. Але це об'явлення не, не дається, це не об'явлення в того, що якесь псевдорелігійне, що, що існує макаронний монстр, чи, бо мені так здається, і так далі. Щось вигадане. Е, правда, тільки це є об'явлення про, про дже, перше джерело цього нашого світу, про, про нашого Творця, про того, який запровадив тут, тут цей лад, про, про того, який сотворив людину, який є причиною і першу причиною, і так далі. І потім об'явлення нам дає, що це трійця, що це особи, а не просто щось. Об'явлення якби доповнює те, чого нам бракує з тих вторинних, ось пізнаючи сотворіння, пізнати і Бога.
Що Бог прийшов в людському тілі теж, що ж, чого довести майже неможливо.
То теж, так, що втілився і, та, і, та, і так далі.
Добре, то, то що, який висновок зробимо? Зосереджуватися на цих доказах існування Бога, чи...
Я б, ну, ну, як люди розумні, то брати їх до уваги, але не, я деколи дивлюся, є віруючі люди на різних релігійних сайтах, і там шукають всіма силами якісь їх і читання цих статей про докази існування Бога, що які нібито хтось там знайшов, а деколи фізичні і фейкові часто.
Але такі фізичні докази навіть, да, більше. Типу експеримент хтось такий зробив і знайшов щось там.
Хтось там в, в Д Н К знайшов, що Бог існує, хтось там десь там якісь псевдочудеса. Ось для когось доказом існування Бога є вогонь з неба. Ще там якісь до цього так, так, так прив'язуються, якби не вірили в Бога. Це таке враження деколи, що, о, що недостатньо об'явлення, недостатньо, правда, Святого Слова Божого, вчення церкви.
Бо чого цього недостатньо, їм недостатньо, так, теж.
Ось треба якісь зовнішні ці, правда, так, підтвердження, правда.
Підтвердження, да.
Ці докази існування, докази, дороги до Бога, повторюю, для Томи, вони, вони, ну, це якось ще невіруючий, який читає, то для нього воно може мати значення таке принципове, ось, що це є щось серйозне. Ви вірите в вашого Бога, І це має якісь раціональні підстави. Ось. І воно не дає мені підстав, якби, повних до того, щоб його прийняти, чи на підставі цих доріг повірити, а я потім вже, це крок наступний. Але цей перший крок ось тут. Це не є віра, не буде в щось дурне, тільки в щось розумне. Ось. Але для віруючого, який шукає направо і наліво доказів існування Бога, причому деколи таких е, псевдодоказів, ну то це, ну, то це карикатура. Е, ось. Десь так.
Здається, християнин, власне, буде більш, як і вже віруючий, буде більш зосереджуватись на тому, щоб своє покликання виконати і виконувати, і жити. От як у нас отець казав, до нього приходили на сповідь і питали, що мені робити? Він каже, ти живи! Та ти живи! <laughs> Перш за все. А не сиди тільки і думай про те, чи той Бог то є, чи його нема.
Живі. Ну, власне.
От. То зробімо правильні висновки. Дякуємо.